Доброго ранку, діти! Послухайте уважно вірш. Як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб, духмяно пахне хліб. Про що цей вірш? Так, про хліб. Хліб на столі – велика радість людям. Свіжий, духмяний, він увібрав у себе тепло сонця, всю щедрість матінки землі, всю наснагу і невтомність людської праці. Для нашого народу хліб – це не просто страва, він є основою його життя і найдорожчою святинею. Здавна в Україні побутує прислів'я: пшениця колоситься, життя веселиться. І справді, ця рослина є показником достатку кожного народу. Діти, а чи задумувалися ви, з чого ж починається хліб? З борошна? Ні. Можливо, з колоска? Ні. Зі стебла пшениці? Також ні. Хліб починається, діти, з маленької насінини. Потрапивши у землю, насінина проростає, пускаючи коріння, адже коріння для рослини є найголовнішим. Ним вона закріплюється в ґрунт і отримує все необхідне для свого росту. Що ж потрібно рослинам, аби вони росли та розвивалися? Давайте пограємо та з'ясуємо. Подумайте та оберіть правильну відповідь. Що потрібно, аби вони росли та розвивалися? Поживний ґрунт, пісок чи, можливо, каміння? Звичайно ж, поживний ґрунт. Наступне зображення. Що потрібно для рослин? Солодкий напій, вода чи сльози? Рослинам потрібна вода. Подумайте та скажіть, рослинам потрібно світло і тепло чи холод і темрява? Так, потрібно світло і тепло. Після того, як рослина пустила коріння, на поверхню поступово починає пробиватися паросток, що тягнеться вгору крізь землю назустріч сонцю. Пройде небагато часу, як над землею ми зможемо побачити стеблинку із парою листочків. Саме з цього часу рослина буде розвиватися до дорослої особини.
Шлях від зерна до хліба довгий і складний. Перед тим, як засіяти поле, землю потрібно підготувати. Потім в пухку та легку землю сіють насіння. Навесні паростки тягнуться до сонця, з'являються колоски, влітку сонечко золотить колоски. У поле виїжджає комбайн і збирає врожай. На грузовому автомобілі зерно перевозять до сучасного електричного млина, де мелять зерно на борошно. Борошно доставляють на хлібзавод, де роблять тісто та печуть хліб та всі хлібобулочні вироби, які в подальшому потрапляють на полиці магазинів. Здебільшого хліб випікають із пшеничного та житнього борошна. Це дуже давні культури, вони відомі людям багато тисяч років. Залежно від строку життя існують ярі та озимі сорти. Діти, давайте пограємо у гру «Назви послідовність» та перевіримо, чи все добре запам'ятали, чи вірна послідовність цих картинок. Ні. Спочатку потрібно підготувати землю та посіяти зерно. Потім виростає зелена молода пшеничка. Коли вона достигає, її збирають та обробляють. З муки замішують тісто і випікають, а потім вже готові вироби потрапляють до магазинів. Отже, до хліба потрібно ставитися з великою пошаною та берегти його. Бо для того, щоб у нас був хліб на столі, потрібно докласти чимало зусиль. До побачення, діти!